Доброго дня, друзі! Ми на дачі. І сьогодні 12 вересня 2025 рік. Осінь на дворі. Золота осінь майже. Майже золота осінь. Осінь у нашому садочку. Я всіх запрошую на прогулянку по нашому садочку, по нашій дачі, яка знаходиться у місті Києві. В самому, можна сказати, центрі Києва на лівобережжі. Покажу, як квітує горець Палітра художника. Бачите, які такі колосочки. Ну, так і собі. Але оце осіннє квітування. Кожна рослинка повинна дати насіння, потомство. І отакі квіточки. Осінні квіти на 12 жовтня. Отак виглядають. Осінній садочок, більш сказати. Листя падає, а ще цвіте, <laughs> трошечки ще цвіте, бачу, квіточки воно, може вам і не видно, котовник. І вже бачите, який вигляд має хоста. Хоста восени непривабливо виглядає. Не дуже. Але я її не прибираю, вона зараз така зробиться мокренька, м'якенька. Я її не зрізаю, а просто чекаю, поки вона, ну, не знаю, така буде м'яка-м'яка, і тоді я її просто рукою знімаю. Тобто можна її не обрізати, вона сама пригниє, намочиться і буде, дивіться, і вона отако буде зніматися. Ну, це ще зарано, це ще зарано. Отако беру рукою, і вона сама відстає. Сьогодні ще треба обрізати флокси. Бачите, вже все. Флокси вже треба вирізати і вирізати краще до самої землі, бо це всі вони гілочки хворі. Там цвіте висока айстра осіння. Оця айстра вже перецвіла. Тут також в цьому квітнику можна трошечки прибирати те, що перецвіло. Повертаємо наліво. Так, злак, такий як пенісетум, ще постоїть. Тут також квіточки набралися водички і лягли. Ну нічого, хай так уже й лежать. І показую, як розсипався очіток. Але ж я його прищіпувала, може пізно, може вже такого дорослого дуже, бо бачите де? Я зараз покажу. Я трошечки запізнилася з прищіпкою. Ось прищіпочка була, і вона десь на довжині була в мене 40 сантиметрів. Треба нижче робити прищіпку, то тоді вже буде, може, і краще. Але як є. Я навіть і не зв'язувала її, хай так уже й лежить. І без неї робота є. Хай так уже й буде.
А там, бачите, очіток хоста, мабуть, притримує. І нічого собі не розлетілося в різні сторони. Відро повне. Звісно, нас не було, десь днів 4 нас не було, то цього відра тут треба діжку ставити, а не відро. Тут також покажу свої хризантемки. Тут зараз у нас затінок, дуже яблуньки порозросталися. Колись вони такі більші були, але затінок. Дуже мало квітів люблять затінок. Ну, вони цвітуть, звісно ж. Вони, звісно, цвітуть. Але бачите, який розмір кущика? Зовсім не такий, як он там, який навіть і впав. Ампельні пеларгонії ще краще почувають на холоді, чим на жарі. Бачите, як гарно себе ведуть. Ніхто за ними вже не доглядає, навіть не поливають. Дощики поливають і цвітуть. Правда, листочки вже жовтіють. Але нічого, хай ще постоять. У нас майже неділю йшли дощі. І подивіться, що зробили вони з моїми хризантемами. Квіточки так понапивалися водички, що перекинулися. Бачите, які важкі. Отакі важкі кущі. Лягли собі на бочок і лежать. Я отак потрогала, отак трогаю, так квіточки дуже мокрі. Це на сьогодні цілу ніч ішов дощ, цілу ніч ішов дощ. І мало того, що цілу неділю йшов дощ, та ще й всю ніч ішов. А сьогодні сонечко, то ми приїхали на дачу. Бачите, як яскраво все виглядає. Ну, виглядає яскраво, це я маю на увазі, сонечко присвічує. Бачите, який вигляд має міскантус на сонечку. Зараз я так трошечки обійду його, не знаю, видно чи не видно. Ну, сонечко так яскравенько на нього світить, і там волоття вже є. Також переливаються на сонечку. Уже доцвітає моя троянда червона, змінює колір барбарис, Red Pilar. Трішечки вже, бачите, яскравіший робиться. А отам бордо. Це такий колоноподібний барбарис Red Pilar, а це звичайний, ну але ж також барбарис Тунберга. Також змінює трошечки окрас свій. Вітер у нас. Трояндочка. Оце трояндочка Марія Терезія. Влітку вона такий блідий колір дає, розкрас, такий блідно-рожевий. А зараз, ну це ж вона вже давно-давно квітує, давно-давно. І вона така яскравіша восени. Марія Терезія.
Я ніколи не обрізаю барбарис на зиму. Не треба його травмувати. А навесні і влітку можете різати, як захочете. На зиму ні. І так само самшит. Це теплолюбива рослинка, то краще її не чіпати на зиму. Ми ж не знаємо, яка буде зима. Якщо тепло, то воно, звісно, витримає, але буде стресувати. Не треба стрес рослинки робити. Краще весною. Навесні обріжете, зробите йому, яку захочете, форму. Він вас порадує своєю красою, зелененькою такою. Підійшла поближче до міскантуса. Пізно він квітує, звісно, пізно, але нічого. Ще ж у нас обіцяють теплі дні. Теплі – це, ну, 10, 12, ну майже тепло, а як же? Це ж уже жовтень. Наші вишеньки ранні, і вони вже пожовтіли. А сусідська вишня, вона така пізня, і вона червоніє. І вона завжди така гарна восени. А наші жовтенькі, бачите? Отако. Отака осінь, яскрава осінь. Поприбирали грядки, але не всі. Повиривали вже томати, огірки, ну все-все. Тобто овочів вже нема, а тепер треба тільки прибрати. І вода навіть залишилася, не було що поливати. Тут у нас були огірки, ще треба сітки поприбирати, воду повиливати, але ще в нас тепло буде, я сказала. Там мотузки всякі поприбирати, тобто ще роботи і роботи багато. Червоненька, така вона бордо, хризантема, вже вся-вся розквітла. Оце такий невеличкий барбарис, це Марія. Він уже і позеленів, і почервонів. А оце я вам показувала, але знову сонечка нема. Сонечко то є, покажу вам так. Сонечко є, але яблунька його закриває. Сонечко, воно ж низько вже сонце. Барбарис Ред Пілар. Я вам тоді показувала 4 жовтня, що багато ягідок. І оці ягідки будуть триматися всю зиму, тобто прикрашать самий кущик. І покажу вам, що в нас робиться з листям. Листя нападало, але ми поки не спішимо листочки збирати, бо треба горішки позбирати, а потім уже згрібати будемо листочки. Бо горіхи падають, це добре, що падають, але вони падають, горішки падають і листочки падають. І тобто треба отако йдемо ногою навіть, тако обережно ходимо, щоб не наступити. Але таке всяке буває, наступаємо, а як же? Горішки падають, треба позбирати. Ось покажу, скільки їх нападало. О, бачите, вже й наступила на один. Іду, іду і наступила. Ото, подивіться.
Оце стільки горіхів. Ось. О. В цьому квітнику навіть і не пахне осінню, правда? Сонця нема, звісно, бо домик закриває, будиночок закриває сонечко. А зверніть увагу, тільки бадан трішечки, бачите, він повинен бути рожевим, ось отак. Бачите, яке рожеве листя. А чогось він не... А може ще буде? Не знаю, мабуть. Може він і був, але дощі його накрили дуже. Бо на осінь бадан дуже має гарний колір листочків. Деякі листочки розовіють. Ну, а так, все так само. Тут також палітра художника буде цвісти. Ось вже видно. Але я вам колись казала в якомусь ролику, що я його вирощую не заради квітів, а заради таких гарних листочків. Весною він яскравіший, такий з червоненьким, отакі прям червоні мазки. А зараз отакий вигляд має. Дуже гарна рослина, трав'янистий кущ. Зрізається він весь біля землі, тобто біля ґрунту зрізаю. Такі пеньочки, може, там десь сантиметрів 2-3 залишаю, щоб весною було видно, що тут росте. А так він зрізається і дуже гарно зимує в нас. Так що, хто не придбав, дивіться, придивляйтеся, сам себе тримає. Отакий кущик, така рослинка гарненька, декоративний дуже. Горець палітра художника. Якщо в когось може є, може ви посадили тільки в цьому році цинерарію, то не викидайте. У нас в Україні, в крайнім случаї, Київська область, цинерарія зимує. Тобто можете обрізати, а можете навіть і не обрізати. Краще весною обріжете. І так, і так буде добре. Але вона зимує, так що не спішіть викинути цинерарію. Це так я вам раджу. Це моя порада, бо у мене цинерарія зимує. Хризантеми я також не ріжу на осінь. Очітки можна зрізати. Очіток можете зараз обрізати, тобто десь у листопаді, а можна навесні. Немає значення, але трішечки буде вам, може не так буде легко обрізати навесні, бо там уже підуть маленькі такі паросточки. Зараз його дуже легко обрізати, бо нам нічого не заважає. Можете зрізати ці квіти і поставити якусь вазу на вулиці, в домі, як хочете. Він ще буде прикрашати вам оселю або подвір'я. Гортензії. Гортензії волотисті. Я обрізаю тільки самі квіти і все. Але це не має значення. Якщо ви пізно приїдете на дачу, якщо у вас дача десь за містом, і ви знаєте, що ви пізно приїжджаєте весною, можна різати осінню, пізньою осінню. Але осінню обрізайте, як вже настануть такі холода, щоб гортензія не почала рости.
Якщо я встигну, то я обріжу осінню пенісетуми. Нічого ніколи не роблю осінню з гейхерами. Отак вони залишаються на зиму. І хай собі сидять. А якщо захочу я розсадити, то це буде вже весною. Зараз вже пізно. Показую вам рожевенький листочок, але також не весь у бадана. Дощики нам заважали приїхати на дачу і показати, який він був гарненький цей листочок. Я думаю, що він був кращий, чим зараз показую. Шавлія лікарська. Залишаю на зиму в такому стані. Весною тільки трішечки зроблю начебто прищіпку, ну, майже 10 сантиметрів, не більше. Бо я колись не знала і обрізала під корінь. Тобто, ну як, на рівні землі. А вона не квітувала, ця шавлія. Гарна була рослина, але не квітувала. Така от зелененька стояла. Бачите, яке гарне листя в неї. Рослинка дуже привабливо виглядає у любу пору року. І до весни вона майже така й буде. А весною вона гарно зацвіте, якщо ви її не обріжете. Це я маю на увазі шавлю лікарську. Чорнобривчиків треба нарвати. І на чай, і так насушить. І так, і на зараз на чай, і зимою на чай. Я завжди додаю сушені чорнобривчики в ароматну сіль. Трояндочки ще деякі квітують, але все потихеньку готується до зими. Он які гілляки дала полька. Навіть бутон є, побачила бутон. Покажу. Ось. Довга-довга, довгі такі гілки дала, бачите? Я буду трішечки її прибирати. Тобто обрізати. Оце до цієї перегородки все обріжу. Трояндочка Леонардо да Вінчі. Скинула листочки, а квіти ще трошечки залишились, бачите? Отакий осінній садочок. Барбарис. Барбарис Адмірейшн. І Марія.
Отаке сонечко, а ми вже збираємось додому. Бо зараз сонечко, а через пару годин буде вже темно. Дорогі друзі, всім бажаю миру. В душі миру, в серці, миру в сім'ї. І саме головне миру нашій Україні, нашим українцям, щоб все у нас було добре. Всього найкращого. До зустрічі!